Багато хто береться вирощувати індиків Біг шість, бо це потужна бройлерна порода з хорошими приростами. Але вже за кілька тижнів починаються втрати. Чому індики Біг шість не доживають і одного місяця? Давайте розберемося. Перегрів або переохолодження. В перші дні дуже важливо дотримуватися температури. Погане провітрювання, духота, аміак, вологість, і ваші пташки почнуть швидко хворіти. Брак кальцію, вітаміну Д три і білка, і вже через десять днів у ваших індиків будуть отакі покручені пальці. Відсутність профілактики, кокцидіоз, гістомоноз, глисти можуть дуже швидко викосити ваше поголів'я. Порушення інкубації або генетика. Якщо порушені деякі з факторів, ваше поголів'я з народження буде слабким і погано розвиватися. Висновок простий. Індики Біг шість – це класна пташка, і вона буде давати гарні результати при правильному догляді і харчуванні. Підписуйтесь на канал, у мене є вся необхідна інформація по догляду та утриманню оцих індиків.